Човен, заповнений водою, ледь не тоне, а спортсмени продовжують прямувати до фінішу. Таким видався заплив на чемпіонаті світу з веслування на човнах-драконах в Таїланді для української збірної, у складі якої був і 20-річний житомирянин Максим Форманюк. Нині хлопець ділиться, які настрої у той час вирували в команді та як вдалося утриматись на плаву.
На останньому, так сказати, 500 метрів я вже бачу, що вода більше і більше від суперників нахлибує, просто вичерпувати не було чим. У нас була така маленька черпалочка, але що ж вона, багато дуже хвилі. Ну і десь на 200 метрів вже я бачу, що все більше і більше. І тут вже десь остання волна, все, ми вже всі такі, о, не знаємо, що робити, сидимо. Ну і у нас тренер України, це Назарук, сказав, що давайте далі погребли. Ну і ми почерпали тихенько-тихенько, чули, звісно, підтримку глобальну. Дуже багато людей нас підтримувало з усіх країн. Ну і так доїхали до фінішу і все.
Наостанок спортсмен віджартовується, показали усьому світу майстер-клас з підводної греблі і вкотре продемонстрували усім, що навіть, здавалось би, у безвихідній ситуації українці ніколи не здаються.
По-перше, що ми саме головне показали, це незламність українського народу, те, що Україна ніколи не здається і не буде здаватись. Ну і совершили, звісно, да. Не поняв, що таке, щоб хтось доплавав так. Звісно, показали, так сказати, майстер-клас.